Історія – це пам'ять нації, це спосіб, яким нація встановлює свою ідентичність і наміри. На базі приватної школи "Astor School" в Івано-Франківську проходить олімпіада з історії. За грошові винагороди у трьох призових номінаціях поборються учні 9-10 класів 12 навчальних закладів.
Цей захід вперше проводиться в Івано-Франківську, міжшкільний турнір з історії України. В ньому беруть 12 шкіл участь, 12 команд. Це вперше проводиться в нас, проте в нашій мережі Astor School по Україні він зараз проводиться в всіх школах і на заключному етапі він відбуватиметься, заключний етап у Буковелі. Всі переможці зберуться та боротимуться за перемогу. Призи грошові за перше, друге, третє місце. Не розкриваємо таємницю, що буде в фіналі, проте дітям це дуже сподобається і це має мотивувати. Ми вважаємо, що таким чином, навіть перемогою, призами, ми повинні мотивувати дітей до вивчення історії України, адже знання історії України надважливо не тільки сьогодні в час війни, а в загальному, тому що ми повинні вчитися на помилках, на поразках та на наших успіхах, щоб не допускати поразок знову.
Це наш дійсно перший проект, це громадська організація Inter-Education на базі ліцею Астору. Це проводить такі якраз пілотні змагання. Хочемо запускати далі такі також квізи, вікторини по географії, по англійській, по інших предметах, але ж, звичайно, вже з іншого навчального року. Участь в турнірі беруть учні 9-10 класів, період фактично від княжої доби і до Другої світової війни. Це 10 клас, фактично заключаючи. Питання суто по історії України, але загальні питання. Конкурс проводимо для того, щоб дітей мотивувати вчити історію. Ліцей Астор, фактично діти навчаються всіх куточків України. У нас діти є із Харкова, із Дніпра, із Одеси, з Херсону діти були. Дехто навіть з дітей вже повернувся назад додому.
Я з дитинства не дуже любила історію, проте у цій школі мені здається, що я почала її більш любити. Дуже хочу, щоб наша команда перемогла. І ми вчили історію з першого класу. Я сподіваюся, що ці знання нам сьогодні знадобляться.
Віталій Чорненький, Михайло Сенєв, Аліна Усова, «Голос-Інфо».